Знову привіт! Корисна, найкорисніша інформація, яку я вам зараз донесу, мої дорогенькі. А ви придбали вже страховий полюс. Ви бачили новини про те, що страхування подорожчало. Я вам відкриваю велику таємницю. Вона ще буде дорожчати. Тому, якщо у вас зараз є така можливість, і ви бачите, що у вас закінчується страховий поліс або через місяць, або через два навіть, не чекайте, бо то буде невигідно більше для вас. Купіть зараз, зробіть собі автоцивілку, тому що десь, може, через місяць, ну, максимум два, ціни ще виростуть на обов'язкове страхування. Тому обирайте перевірену страхову компанію та зробіть собі обов'язково подарунок на новорічні свята. Купіть собі страховку. Пам'ятаємо, як перевіряти страхові компанії. Заходимо в перелік, дивимося, щоб компанія була присутня в тому переліку страхових компаній. Так? Відгуки, треба обирати лідерів. Можу вам порекомендувати. Це не реклама, це моя знайома працює в даній компанії. Євроінс Україна – це компанія з гарною репутацією, є реальні виплати. Ось такий зараз сучасний полюс з штрих-кодом видається. Якщо ви учасник бойових дій, то для вас існує знижка 50% від обов'язкового платежу. Тобто, якщо є УБД, то 50%. Якщо раніше військовослужбовці були звільнені від обов'язкового страхування і можна було не страхуватися, то зараз це обов'язково потрібно. То лише тільки знижка 50%. Для всіх однакові умови. Ви зрозумілі, так? Тому що у нас багато військових і тому це зараз не актуально. УБД 50%. Це умови для всіх однаково страхових компаній. Тому всіх закликаю зараз не сидіти вдома і думати, що це вас пройде повз і вам не треба нічого страхувати, колись там може щось зміниться, не зміниться, зміниться тільки в той бік, що подорожче. Тому зараз швиденько йдіть і страхуйтесь. Якщо комусь цікаво, в мене свій є агент в нашій родині, ми дружимо дуже гарно. Якщо вам цікаво, я можу скинути вам посилання на дану компанію, представника, і він вам зробить онлайн-страховку, або вишле вам потім ось такий роздрукований поліс, або ви можете його самі роздрукувати, здається. Ну, зараз це ж по штрих-коду, це, мабуть, не обов'язково навіть. Якось так. Тому пам'ятаємо, да, основні, на що це, які критерії, в залежності від вашої автівки та прописки. Тому ціна. В даній компанії ціни такі божеські, тобто не такі ж великі, як в інших компаніях, але вона надійна і гарна компанія. Тому не зволікаємо, дорогенькі, не зволікаємо.